Програма «Час» зі свіжими новинами до вашої уваги. Вітаю у студії Катерина Можаєва і почнемо з головних тем випуску. Зимові і небезпечні. Мукачівців закликають допомагати в очищенні доріг і тротуарів. Знайомство із Закарпаттям. двадцять дітей із Луганщини оздоровлюються у найзахіднішій області України. Вистава в подарунок. Учні п'ятнадцятої школи Мукачева влаштували свято для вихованців інтернату. дванадцять пісних страв, вертеп і особлива молитва. Різдво Христове у Мукачівському монастирі отців Василіан. Подорожчав на тридцять відсотків. Різдвяний стіл не всім по кишені. На Донбасі в зоні АТО зіткнулися військові автомобілі «КрАЗ» та автобус «Богдан». Про це повідомили в Нацгвардії. Сталася трагедія під час ротації добровольців і військовослужбовців за контрактом Національної гвардії України через погані погодні умови. Внаслідок аварії тринадцять бійців загинули, вісімнадцять травмовані. На місці події працюють працівники ДАІ та слідчо-оперативна група ем ве ес України. Деталі та обставини встановлюють. Поранені знаходяться в лікарні Артемівська. Канада направила в Україну ще два кораблі з допомогою для армії. Про це заявив радник президента, помічник міністра оборони, волонтер Юрій Бірюков. За його словами, раніше в серпні та листопаді Канада вже поставляла гуманітарну допомогу українській армії, але робила це літаками. Бірюков зазначив, що розподіл допомоги поставили на жорсткий контроль і будь-яких порушень в цьому процесі не зафіксували. Більшість екіпіровки з отриманого в серпні канадського гуманітарного вантажу дісталося Державній прикордонній службі. Голова Закарпатської обласної державної адміністрації Василь Губаль поспілкувався з кореспондентами М-студіо в перші дні нового року. Про те, що чекає на закарпатців цьогоріч, далі пряма мова.
Попереду рік реформ. Чи можна вже говорити про те, що нас чекає?
Звичайно, що бюджет, який прийняла Верховна Рада і який прийняла наша обласна рада, це, це вже реформи. Є багато нового для місцевого самоврядування, є у бюджеті, що він не настільки важкий, як новий. Тому я би хотів сказати, що реформи, ну, звичайно, що нас очікують реформи в охороні здоров'я, реформи освіти, у галузі освіта, реформа місцевого самоврядування, реформа, адміністративна реформа, якщо це буде можливо, і, навірно, це, це буде. Одним словом, Реформи, які сьогодні започаткував президент, започаткував наш уряд, ну, ми готові їх втілювати в життя. Звичайно, що хотілося б, щоб ці реформи йшли в, в ногу з, з часом і з нашими людьми, бо не можна робити реформи проти людей. Я думаю собі, що над цим мають працювати фахівці. Тому, той стан справ, який сьогодні є в галузі медицини, звичайно, він не влаштовує ні простого лікаря, який сьогодні за мізерну заробітну плату надає послуги. Треба і на це звернути увагу. Але я думаю, що тут треба наш світовий і європейський досвід використовувати. Всі вже сьогодні країни мають колосальний досвід реформування медицини. Це і страхова медицина, це і сільська медицина наша. Що стосується освіти, ну, на сьогоднішній день я хочу сказати, що міністр наш, пан Квіт, він є і наш закарпатець, але питання в тому, що оці всі започаткування, які він декларує, і сьогодні розробляється концепція освіти в загальному, і мова, і про вищі, і вищі навчальні заклади, які, чи потрібні всі вони сьогодні нашій освіті. І йде мова про середні школи, перших, третіх ступенів, перших, других ступенів, йде питання про те ж саме в сільській місцевості. Треба такі робити реформи, які сприйме суспільство і громада наша закарпатська. На це я надіюся, бо якщо робити реформи для себе, не для людей, ну тоді це не реформи.
Розповів Василь Губаль і про децентралізацію, і про бюджетні питання та євроінтеграційний курс України. Також привітав голова ОДА закарпатців із Різдвом Христовим.
Ну і незабаром Різдво, що можете побажати закарпатцям?
Звичайно, що кожна закарпатська родина на свята, різдвяні, традиційно, я не знаю таку закарпатську сім'ю, щоб не починали коляди з того місця, де вони народилися, тобто від батьків. То це традиція, це не у всіх областях України такої, такі традиції є. І звичайно, що ці традиції об'єднали всі національності, які проживають на Закарпатті. Це важливо. Це від закарпатців не забереш. Звичайно, що Різдво це, це для нас щось, ну, занадто дуже, дуже велике, бо народився Христос.
Тому це важливо в закарпатців і дуже приємно, що закарпатці один, сім'я від сім'ї, родина від родини передає це своїм дітям, внукам. Я би хотів закарпатцям побажати, щоб вони ці традиції зберігали. Тому я би хотів закарпатцям побажати на святвечір, на Різдво Христове гарно поколядувати, помолитися на всеношному за Україну, за Закарпаття, за наших хлопців, які на сході України. Я бажаю всім гарно поколядувати, без пришти, як кажуть у нас на Закарпатті, щоб у кожній закарпатській родині на Різдво народився Христос.
Інтерв'ю голови обласної державної адміністрації Закарпаття для М-студіо дивіться у п'ятницю о двадцятій нуль нуль та в неділю о двадцятій двадцять. Дітлахам радість, комунальникам клопіт. Ожеледиця в Мукачеві заполонила і дороги, і тротуари. Люди скаржаться, бояться травмуватися. Тим часом комунальники запевняють, автошляхи у місті чистять та посипають, щоправда, поки лише центральні. Коли ж дійде черга до другорядних та чи вистачить техніки і підсипних матеріалів, дізнавалася Ірина Ковальчук.
Нарешті зима дала про себе знати і запорошила снігом вулиці міста. Це принесло радість дітлахам, а комунальникам додало клопоту.
Де я йшла, то прочищено. Дороги чисті, можна сказати, що чисті, дуже. Чистимо кожен ранок, коли є потреба. Ну, якщо нема снігу, то значить не чистимо, а так чистимо постійно.
Чистять і не слизько, все нормально. Отличні дороги у нас. Ж К Х вони роблять і там своєю роботою справляються. У нас завжди чистенько коло двора і все таке, що, так що ну, з цим порядок.
Очень скользко. Иду на полусогнутых, можно сказать. Очень скользко. На некоторых тротуарах э, скользко. Можно было бы и посыпать чем-то.
Представники міської влади запевняють, техніки та сумішей для підсипки вистачить на всю зиму. І скоро дійде черга до другорядних доріг міста. А от тротуари повинні чистити власники будинків та комерційних об'єктів самотужки.
Посипаємо в першу чергу це ми шляхомостопроводи та центральні вулиці. Надалі поетапно будуть посипатись вже прилеглі повністю вулиці. Ось так. Відчищається сніг з центральної частини міста, він просто вивозиться. Ну, одне прохання до жителів міста Мукачева поприбирати прилеглу прибудинкову територію для того, щоб могли і люди спокійно проходити і менше у нас було травм.
Також у міській владі закликають водіїв не паркувати свої авто на обочинах доріг. Це пришвидшить і полегшить роботу працівникам житлово-комунального господарства та комбінату благоустрою з очистки доріг.
Початок масової видачі біометричних паспортів затягується. Територіальні підрозділи Державної міграційної служби п'ятого січня не розпочали приймати документи на їх оформлення для виїзду за кордон. Ці дані підтверджує Державна міграційна служба. У відомстві запевнили, одразу після завершення підготовчих заходів визначать дату, з якої почнуть приймати заяви. Її оприлюднять на веб-сайті Державної міграційної служби України. Перші заявники зможуть подати документи на біометрику лише за тиждень. Як заявив керівник прес-служби Сергій Гунько, юридично видача біометричних паспортів розпочалася з першого січня. Однак технічно документи на їх оформлення не приймають у зв'язку з новорічними святами. Але вже дванадцятого січня можна буде подавати документи. Між тим, на першому етапі в січні по всій Україні працюватимуть лише тридцять робочих місць зі збору біометричних даних. п'ятого січня розпочалася реєстрація учасників зовнішнього незалежного оцінювання. Триватиме вона до двадцятого лютого. Цьогорічна кампанія має кілька суттєвих нововведень. Наприклад, для вступу до вишу абітурієнти подають сертифікати ЗНО лише цього року. Кожен учасник зовнішнього незалежного оцінювання має право скласти тести не більш як із чотирьох навчальних предметів. Перше тестування із української мови та літератури відбудеться вже двадцять четвертого квітня. Потім, після місячної паузи, тестування продовжиться із третього по двадцять шосте червня. Для того, щоб зареєструватись в цьогорічній кампанії, абітурієнту необхідно відвідати сторінку «Реєстрація» на веб-сайті Українського центру оцінювання якості освіти. Діти з Луганщини завітали на Закарпаття. двадцять школярів приїхали на різдвяні свята відпочити, відновити сили і отримати нові враження. Посприяли такій подорожі очільники краю, голова обласної ради і адміністрації. У рамках зльоту представників учнівського самоврядування гості зараз мешкають в одному з туристичних комплексів Воловеччини. У них досить насичена програма із зустрічами, екскурсіями та розвагами. Відпочивають не самі, а разом із закарпатськими школярами. Юних краян та гостей з Луганщини привітало керівництво Закарпатського краю. Їх запросили до святкової ялинки в адмінбудівлю обласної державної адміністрації.
Після екскурсії по Ужгороду луганські учні разом із закарпатськими школярами завітали до Закарпатської обласної державної адміністрації. Василь Губаль привітав юнаків та дівчат на Закарпатті та висловив надію, що наш край залишить тільки позитивні враження.
Я би хотів, щоб у вас про наш край залишилися хороші враження, хороші спогади.
Щоб ви передали своїм друзям, луганчанам, передали вітання з Новим роком, з Різдвом Христовим своїм батькам. Я вітаю наших закарпатських дітей, які мають можливість з вами спілкуватися, мають можливість розказувати про наш чудовий край закарпатський.
Голова обласної ради Володимир Чубірко наголосив, у світлі сьогоднішніх подій, зокрема пропаганди російських ЗМІ, найголовніше, щоб східні українці побачили на власні очі, як живуть на Закарпатті, де окрім українців проживає ще багато національностей, які добре ладять між собою.
Щиро радий, що ви приїхали. Ми, спілкуючись з керівником області, просили, хай більше дітей прийшли. І дякую нашим закарпатським дітям, що вони поруч з вами. Чому це важливо? Щоб ви приїжджали сюди, щоб ви бачили, як живу, як ми живемо на самій західній точці України, де більше ста національностей, де спілкуються на, практично на п'яти мовах різних. І люди один одного поважають, люди один одного підтримують, і люди всі вболівають за нашу державу, за Україну. І угорці, і румуни, русини, українці, росіяни. У нас є одна єдина держава. Важливо, щоб ви це бачили, щоб ви бачили, як живе наш народ, щоб ви відчували, щоб ви розуміли, що таке російська пропаганда. Знаєте, я подивлюся російське телебачення і сам починаю себе ненавидіти, не знаю за що. Розумієте? Тому це важливо, щоб приїздили сюди.
На Закарпаття приїхало двадцять школярів. Це лише ті, які погодились відвідати наш край і, як зазначає куратор дітей, не пожалкували ні на хвилину. Всім тут дуже подобається, а спілкування із закарпатськими дітьми ламає всі стереотипи про Захід, які поширені на сході України.
Коли ми приїхали, нас дуже вразила природа, місцевий колорит і, звичайно, люди гостинні, доброзичливі, щирі. Я скажу відверто, коли ми сюди збиралися, до мене багато людей підходили і питали, а чи не боїтеся ви сюди їх, туди їхати? Я відповідала, ні, не боюся. Я не вірю, що там щось нас ненавидять. Я приїду, подивлюся і тоді буду знати. І е, от тепер після цього ми приїдемо. І я думаю, всі в сім'ях і своїм друзям всім розкажуть, які тут люди, як нас зустрічали, як, як все було чудово.
На згадку від керівників краю школярі отримали подарунки та закарпатські сувеніри. Також не забули і про спільне фото. Самі ж учні на Закарпатті зустрічатимуть Різдво, а дев'ятого січня поїдуть додому.
Далі у випуску про особливу духовну радість закарпатців і вартість цьогорічного різдвяного столу. Вистава в подарунок. Учні п'ятнадцятої школи Мукачева влаштували свято для вихованців інтернату. дванадцять пісних страв, вертеп і особлива молитва. Різдво Христове у Мукачівському монастирі отців Василіан. Подорожчав на тридцять відсотків. Різдвяний стіл не всім по кишені.
На Рахівщині зловили браконьєрів, які вбили косулю. Рахівські правоохоронці спільно з працівниками лісової охорони здійснюють рейди для перевірки правил полювання і недопущення фактів браконьєрства на території району. У селі Луги в лісі зупинили групу осіб, в яких виявили та вилучили незареєстровану гладкоцівкову мисливську рушницю. Неподалік під поваленим деревом в поліетиленовому пакеті лежала туша застреленої косулі. За кілометр від неї під корінням ялинки правоохоронці знайшли двоствольну гладкоцівкову мисливську рушницю та патронаж із набоями. Відомості за цим фактом внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань. Укрзалізниця додала на свята ще один потяг у напрямку Ужгорода. З п'ятого по п'ятнадцяте січня в період різдвяних свят курсуватимуть п'ятнадцять додаткових поїздів. Про це повідомили у прес-службі Укрзалізниці. Зокрема, вони прямуватимуть до Ужгорода, Івано-Франківська, Вінниці, Миколаєва, Одеси, Дніпропетровська та інших міст. Нагадаю, раніше повідомляли, Укрзалізниця з двадцять сьомого грудня обмежила маршрут курсування поїздів кримського напрямку до станцій Новоолексіївка та Херсон. Із двадцять шостого грудня ввели конвенції про заборону перевезення залізничним транспортом будь-яких вантажів між материковою частиною України та Кримом. Вистава в подарунок. Ніч перед Різдвом Миколи Гоголя вихованцям Мукачівського інтернату презентували учні п'ятнадцятої школи. Діти кажуть, благодійність благородна і добра справа. І вдвічі приємно ділитися добром з дітьми, які позбавлені батьківського тепла і уваги. На благодійній святковій виставі побувала Світлана Сексай.
Для вихованців Мукачівського будинку-інтернат для дітей, позбавлених батьківського піклування та тих, що опинилися у складних життєвих обставинах, вирішили зробити свято. Учні ЗОШ номер п'ятнадцять поставили виставу «Ніч перед Різдвом» Миколи Гоголя.
Напередодні різдвяних свят радість, подарити їм милосердя, от таке з нашої сторони, те, що можемо ми зробити, це поставити виставу і принести їм масове задоволення. І думаю, що на цьому наша традиція не завершиться, ми будемо кожного року старатися щось виконувати для дітей, якусь таку благодійну місію.
Школярі в ролі акторів вже не вперше. Цього року вирішили внести корективи і подарувати одну з таких вистав тим, хто особливо потребує уваги напередодні свят, присвячених сімейним цінностям і дітлахам. Готувались учні старанно. На репетиції пішов ледь не цілий місяць.
Я в ролі священика, тому що мені сподобалася ця роль, і я хотів її добре зіграти і розвеселити всіх, і цю виставу присвятити цим дітям.
Я граю е, козака, ну, як пер, першого козака, там є ще й другий козак.
Я, ну, трішки є переживання на сцені, коли я граю, ну, це таке, пусте.
Приїхав сюди показати виставу дітям, щоб подарити їм радість.
Тебе у хаті чорта нема? Та що ви, паноче, я жінка проста, ніколи не бачила ніякого чорта.
Дітлахи у захваті та юні актори також. Після вистави не обійшлось і без подарунків. Учні п'ятнадцятої школи запевняють, наступного року продовжать добру традицію, яку щойно започаткували. Закликають всіх ділитися добром, адже вірять, воно повертається сторицею.
Сьогодні особлива духовна радість обіймає кожного з нас, бо цей день незвичайний. Усі православні греко-католики прославляють одну з найвеличніших подій священної історії щирим і сповненим радості привітанням. Христос рождається, славіте Його! Різдво Христове належить до великих християнських так званих дванадесятих свят, які церква відзначає особливо урочисто. За біблійними свідченнями цього дня народився Син Божий Ісус Христос, якому люди поклоняються вже два тисячоліття.
Радісне свято Різдво Христове – день, коли народився Спаситель. Християни вірять, з народженням Божого Сина в їхні оселі прийдуть нова радість, любов, добро і злагода. Перед день Різдва святвечір починається з появою на небі першої зірки, що символізує народження Спасителя. За Євангелієм, побачивши її, східні мудреці прийшли поклонитися немовляті Христу і принесли йому щедрі дари.
Християнське Різдво, воно несе з собою велику надію, тому що Бог так полюбив світ, що дав свого єдиного Сина, щоб ніхто в нього вірує, не загинув, але мав життя вічне. І ця правда є показана якраз в тому найбільшому дарі, що Бог дав себе самого. І Він уніжив себе, щоб підняти нас. Він став людиною, щоб ми стали Божими дітьми.
Закарпатці здавна шанують та оберігають різдвяні традиції. Ввечері на кожному столі стоятимуть дванадцять пісних страв, після чого й дорослі, і малі відвідують різдвяне богослужіння. Для закарпатців це свято особливе, воно провісник надії на краще майбутнє.
Народження Христа, надія всьому світі на добро, на щастя.
Різдво – сімейне свято.
Різдво, що любимо, любимо Ісуса Христа, то зато маємо Різдво Його чествувати, любити, ні? Маємо вважати нашого Ісуса, нашого Спасителя.
Триватимуть різдвяні свята аж до Богоявлення дев'ятнадцятого січня.
До найбільшого релігійного свята в році ретельно готується кожен вірянин. У Мукачівському монастирі отців Василіан до Різдва готують традиційних дванадцять пісних страв та вертеп, але найважливіше – особливу молитву. Напередодні свята у монастирі побувала і наша знімальна група.
У монастирі отців Василіан до Різдва Христового готуються заздалегідь. Прибирають храм, прикрашають його, обов'язково встановлюють шопку, але найголовніше – очищуються духовно.
Не тільки для нас, але також і для тих людей, які приходять до нас, ми маємо такі реколекції, де це таке духовне приготування. Звичайно, запрошуємо священника, когось чужого, тому що люди завжди люблять послухати чужого, тому що до нас вже привикли.
У монастирі постійно перебувають декілька монахів, та потрапити сюди може не кожен охочий. Всі послушники повинні пройти декілька етапів, аби довести свої наміри служити Господу. Спеціальне навчання та декілька випробувальних термінів по два-п'ять років. І тільки пройшовши всі етапи, чоловік потрапляє в монастир. Брат Кипріан теж вирішив присвятити життя служінню Господу.
Після закінчення школи вирішив, ну, піти до монастиря, щоб десь присвятити своє життя Богові, намагатися служити Богові, також людям. І ну, так вийшло, що після закінчення новіціату два роки, то пішов на навчання до Василянського інституту філософсько-богословських студій, це у Брюховичах є. І зараз якраз навчаюся на п'ятому курсі в цьому інституті, і зараз на зимові канікули, тобто на свята, Різдво, Богоявління, то так виходить, що нас дають до різних монастирів, щоб там разом з тими спільнотами святкувати, також дещо допомогти і трошечки так, ну, провести той час вакацій, відпочити від навчання.
Всі, хто в майбутньому хоче стати монахом або священнослужителем, повинні навчатись в спеціальній духовній академії. Готуючись до світлого свята, в монастирі не забувають про тих, хто захищає нашу країну на Сході. В нелегкий час священники закликають бути великодушними, милосердними і добрими.
Щоб в цьому новому році цей рік був дійсно Богом благословенний. Я це говорив і говорю до цього часу, щоби дійсно в цьому році Господь Бог змилосердився над нами, і це новонароджене дитятко Ісус, який приходив і приходить до цього часу не просто, але для того, щоб принести радість, мир, спокій, любов.
Священники наголошують, що в переддень Різдва варто не забувати про найголовніше слово – Різдво Христове, прославляти народженого Ісуса, щедрувати, колядувати і усіляко ділитись радісною новиною. Та вітатись – Христос ся рождає, відповідати – славімо Його.
Традиційно кожна господиня на святвечір готує дванадцять пісних страв. Цього року різдвяний стіл порівняно з попереднім подорожчав приблизно на тридцять відсотків. Але незважаючи на кризу, закарпатці не відмовляються від святкування і готові витрачати на цей особливий вечір чималі гроші.
Різдво Христове закарпатці вважають одним із самих світлих свят. Святий вечір шостого січня збирає родину за столом з пісними стравами і є закінченням різдвяного посту.
Святкування Христового Різдва несе в собі не лише саму радість, не лише пережиття того, того неземної радості від приходу Ісуса Христа на землю, але найперше мусимо помітити, що в церковному календарі ми відзначаємо не праздники, але свята. Тобто саме значення свята запрошує нас, що це є святий день, який ми маємо провести у святості і сподобитися тої святості. Тобто це є дні, коли ми найбільше маємо пережити їх у святості і самими бути святими. Тому що слово праздник, воно десь пов'язує з собою якесь празднування, якісь застілля і тому подібне, хоча не виключається і цього у часі святкування. Христове Різдво – це є дійсно час радості.
Традиційно кожна господиня на святвечір готує дванадцять пісних страв. Цього року різдвяний стіл, порівняно з попереднім, подорожчав приблизно на тридцять відсотків. Але не дивлячись на кризу, закарпатці не відмовляються від святкування і готові витрачати на один вечір чималі гроші.
Звичайно, як на святий вечір, всі пісні, страви, гриби, риба, лише не м'ясо. Порядка до тисячі гривень. Тому що не лише на святкову вечерю, а ще праздники маємо два дні.
дванадцять страв – це вже закон такий. І чекаєш того часу, коли зірочка там засвітиться, щоб сісти за стіл та й предвкушає задоволення скуштувати кожну страву. Особливо кутя.
Скромно дуже, гривні триста-чотириста.
Ну, це буває рідко, так що...
Можемо собі дозволити раз у році.
Да.
дванадцять пісних страв і потім не пісні вже страви будуть у нас, ну десь около п'ятсот гривень.
Тож незалежно, чи буде на столі дванадцять пісних страв, Христос родиться і Різдво принесе радість у кожну домівку.
Для нас щастя, розуміння того щастя – це коли є на столі все, чого людина бажає, що вона може. В дійсності, але не можемо заборонити людям це пережити, але наголошуємо, що це не головне, тому що найголовніше – Христове Різдво пережити не за столом, але з новонародженим Христом.
Нехай різдвяні свята принесуть тепло і радість у ваші оселі. Бережіть себе і не зраджуйте нашому телеканалу. Побачимось і хай щастить!